А у вашій родині полюбляють таку страву, як рагу? Особисто я її обожнюю. Погнали готувати? І у вас вийде ось отаке файне, ще гаряче. Трішки картоплі, основа капуста, ну і, звичайно ж, м'яско. А ще якщо сюди додати сметанки, все, гайда готувати. М'яско порізане на невеликі шматочки, щоб було зручно порційно покласти в ротика. Попередньо обов'язково обсмажуємо до золотавості. Викладаємо в каструльку, додаємо трішки водички, зараз ще додам, щоб покрити м'яско, і ставлю тушкуватися. А поки м'яско тушкується, займаюся овочами. Ну, в першу чергу це картопля. <clears throat> Її я очищаю і нарізаю ось такими шматочками. Дуже крупну я не люблю, але якщо ви полюбляєте крупні шматочки, можете нарізати як вам завгодно. Але не раджу дуже дрібнити, все ж таки це не олів'є. Далі цю картоплю необхідно обсмажити на мінімальній кількості олії, ну або жиру. Для тих, хто там за станом здоров'я на дієті і не можна смаженого, ну це взагалі зовсім друга історія. І це рецепт. Рецепт такий. Якщо вже у вас дієта, якісь проблеми зі здоров'ям, в принципі, чисто теоретично можна приготувати таке рагу, нічого не обсмажуючи, використовуючи сирі овочі, використовуючи не смажене м'ясо, а просто відварене. Але це вже буде зовсім друге рагу і зовсім інший смак. Я вам показую так, як смачно. Обсмажуємо картоплю.
Що означає підсмажити картоплю? Це придати їй ось отаку золотаву скоринку, але водночас картопля залишається сирою. До готовності її не треба смажити. М'яско тушкується, я його поперчила, долила водички і посолила. І час займатися далі капустою. Капусти потрібно брати більше, більше, ніж картоплі. Тобто основна частина нашої готової страви буде капуста. Ну, тут все звичайно, так? Можна нашаткувати на шатківниці, можна, якщо немає шатківниці, просто ножем. З капустою робимо те ж саме, що й з картоплею. Тобто на майже сухій сковородці з мінімумом жиру її необхідно підсмажити на великому, великому вогню, вибачаюся. Тобто вона не повинна приготуватися до готовності, але повинна бути така золотава скориночка, да, щоб позбутися оцього запаху сирих овочів, що картоплі, що капусти. Ось так має виглядати капусточка. Вона ще сира, вона не готова, але підсмажена, щоб не було запаху сирих овочів. Ні капусту, ні картоплю, коли підсмажуємо, нічого не робимо, не солимо, не перчимо, геть нічого. Ну і, звичайно ж, засмажка. Вона ж зажарочка. Смачненька засмажечка. Тут все як завжди, кожна господинька вміє готувати засмажку. Цибулька кубиком, моркву натираємо на тертушці. В мене, як виявилось, на жаль, відсутня морква, але це не смертельно, не критично. Це рагу можна сміливо приготувати і без моркви. Якщо є бажання, ще можна додати сюди солодкого перчику. Обсмажуємо спочатку цибульку, пасіруємо, потім додаємо туди морковку, все це підсмажуємо. Якщо з перчиком, то перчик в останню чергу. І додаємо томат. Можна домашній томат, можна томатну пасту, можна перетерті помідорки. Тобто готуємо смачну, головне слово смачну заправочку.
М'ясо в мене так довго тушкується, тому що в мене м'ясо козлятина, це м'ясо споріднене яловичині, і це м'ясо дорослої тварини, тобто не молоденьке. Тому тушкується довго. Якщо ви будете готувати, наприклад, з куриці, то м'ясо так довго тушкувати не треба. Обсмажили в каструльку, водички, закипіло і починаємо збирати. І от зараз, коли в нас всі складові готові, можемо збирати. Я додам два невеличких листочки лаврушечки і в першу чергу відправляю сюди картоплю. Якщо ви любите, щоб рагу було сухе, то давайте менше водички в бульйон. Ми полюбляємо, щоб рагу було таке, доволі ріденьке. Ми тушковану картоплю полюбляємо ріденькою. Все, чекаємо, поки закипить, і даємо приготуватися картоплі. Коли картопля майже приготувалася, закладаю капусту. І одразу ж сюди відправляю засмажку. Тепер все це перемішую. Якщо необхідно, якщо замало бульйону, додаємо водички кип'яченої. Я на цьому етапі виймаю лаврове листя. Ось воно. Чому? Тому що я не люблю дуже насичений аромат лаврового листя і терпіти не можу оту гіркоту, яку воно потім може дати. Тому поки варилась картопля, трішки аромат віддало, <clears throat> цього досить. Все, на цьому етапі доводжу до кипіння Я обов'язково додаю часничок, ви за бажанням. І треба скуштувати на смак і довести саме до смаку. Сіль, перчик. Якщо томат був дуже закислий, то, можливо, трішки цукру для стабілізації смаку. Ну, в принципі, і все. Даємо трішки кипнути до готовності капусти. Якщо ви бульйон не солили, то зараз обов'язково добре солимо. Якщо бульйон солили, то все одно куштуємо, тому що і картопля, і капуста заберуть в себе сіль. І як тільки капусточка стала готовою, вимикаємо. І наше рагу готове. Можна насипати та смакувати. Але раджу дати постояти трішечки, настоятися. Ну і всім смачного!